У суботу на Прибузькій знову вирували торги. Другий весняний сільськогосподарський ярмарок зібрав підприємців з різних куточків краю. Побувала на торговиці і наша знімальна група.
Сонце тільки зійшло, а на Прибузькій вже йдуть жваві торги. Покупців багато, та й товару теж вистачає. Олександр приїхав на ярмарку реалізовувати овочеву продукцію. Цибулю розпродав одразу.
Цибулька по 6 гривень, бурячки по 4, картопелька 4,80. Цибуля наша українська, ще кримська, последня поставка в цьому, ну, з минулого року. Насіння голландське, польське є з 25 до 30 гривень.
Потенційні продавці зацікавлено мандрують поміж торговими рядами. Кажуть, прицінюються.
Набагато дешевше, ніж на базарі.
Яблучка і олію, все, більше нічого не купили.
А що ще хочете купити?
Ще, може, десь щось купимо, ще подивимося, подивимося.
Трошки щастя ще пошукаємо.
А на торговиці можна було і справді знайти все для найвибагливіших продовольчих смаків. Свіженька старосинявська рибка, лікувальний мед, сирна продукція, гриби, борошно та крупи.
В цей раз мені дуже сподобалася ярмарка. Минулий раз було мало круп. В цей раз я взяла хорошо крупи, гречку взяла. Вот. Що мені м'яса дуже багато, м'ясо взяла. Ну, взагалі дуже багато саджанців, дуже багато. В минулому році, минулий раз, значить, продавали цукор в великих мішках. А зараз така розфасовка, що дуже зручно для людей.
А ще свіженьке м'ясо та сальце, незважаючи на піст, теж знаходили своїх покупців.
Дуже смачне в нас сало, м'ясо. І я думаю, що в нас на даний час немає ні одної в країні такої родини і сім'ї, яка б не споживала нашу продукцію, тобто сало і м'ясо свинини. І, як ти казав, і недорого, і смачно. Так що всі вставайте, купуйте м'ясо, сало і смакуйте.
Загалом, кажуть в облдержадміністрації, наша область утримує стабільне третє місце за вартістю ринкової продукції.
Представлено більше 130 підприємств сільгосптоваровиробників з усіх районів області представлені. Продається продукція різна в асортименті, і м'ясна продукція, і крупи в асортименті, цукор, борошно, олія, продукти, молочні продукти. Ціна на 10-15% нижче середньоринкової за рахунок того, що виключається надбавка, спекулятивна надбавка, виключаються витрати на торгівельний, ринковий збір.
Облдержадміністрації обіцяють, такий асортиментовий розгуляй на Прибузькій не останній. І подібні ярмарки проводитимуться і надалі.